Ви не повірите, але чим далі ви будете ігнорувати власне тіло, тим гучніше воно буде вам кричати про себе. Біль у спині, головні болі, постійні проблеми зі стопами, набряки і навіть хрускіт шиєю. Любі друзі, це все не про вік і не про перевтому. Це конкретні сигнали, які надсилає ваше тіло вам щоденно. Саме для цього я створив курс «Чекап свого тіла», де навчу вас практично, точно і чітко діагностувати самого себе. Як провести сканування власного тіла, як виявити порушення ще до болю, зрозуміти причину дискомфорту, а не тільки де болить, і дати собі базову допомогу, коли це можливо. Це все не про лікування, це про самосвідомість і контроль над власним тілом. І найголовніше, ви знатимете, що робити далі.